Качка! Будемо робити качку. <laughs> Видите, яку файну. Шию відрізали, тут остала лише така кожа. Всяка шиї не є. Мастиме качку. Мастиме качку курінням. Всяк файно. Та й е, суль попер. Суль ще попер. Всяк солю, попром, файно намастиме.
Масаж.
Всюди масаж і всяке зробимо.
Масаж.
І з другої сторони всяк маленько. Коротше, вимасируємо і сяк. Бо ми ще зараз будемо натирати не лише сим, а й зараз зараз ще будемо натирати, поняли сте? Зараз ще будемо натирати м- таку смесю, покажу вам, чекайте. Ну, чим ми качку набиваємо? Це теж мало посолимо. Е, мандаринками та яблуками. Може апельсинками та яблуками, але я хочу мандаринками та яблуками. Файно наб'ємо качку. Файно красно туди в ню натичимо. Я кажу дірочкою затичимо, щоб була набита файно.
Не лише одна сорок.
Йо, там ще в шию теж може. Там є діра, тут теж може її натикати туди. Тут у нас є барбекю. Мечемо в нього часнику. У барбекю соус. Лємо в нього е, ананасового сока. Ананас. Мечемо в нього горчицю. Чекайте, я вам зараз покажу. Одну ложечку такої горчиці. Та й, звісно же, мед. Мед. Немного. Покладемо мало розтопити. Все кладемо в мікроволновку, бо се розтопило, бо не бо мед, ну як має густой. Качку кладемо запікати на сто вісімдесят градусів на один час. Далі температуру збавляємо на сімдесят градусів і будемо мастити цим соусом. Кожні десять минут поджарилося, помастилось, поджарилося, помастилось. Цим соусом все буде мастити. І ще час, кожні десять минут. Його кладемо жарити. Сюди в цей соус ще треба ложку соли чайну. Та й піцінько попру. Піцінько. Йо? Не забити, бо було добре. Сяк перемішайте. Ну покажи, який соус має бути. Видите, цим соусом зараз будемо качечку мастити. Мед, барбекю, горчиця, чеснок, попер, суль. Яке це буде добре. Покажу, покажу вам, який буде результат.
У нашому ресторані сяку качку не просіть, у нас сякого меню нема. Це просто у мене нинька виходний, но я все одно прийшла на роботу щось їсти дому зробити. Ви поняли, ні? Треба дома щось їсти, а в мене ніч не є. І я вирішила собі запечи качку. А показую вам рецепт, який, ну, дуже смачна. Чекайте. Наша качечка ся пекла час, так як я вам казала, тепер йдемо мастити тим соусом. Щось ми робили. Всякі файно помастимо, никілько жиру дала. Видите, яка жирненька. Файно її сяк вимастимо. Сяк. Потя її мало намастимо. <laughs> Ай, потя така бабчина. <laughs> Йой. Мусимо ся мало засміяти, бо повбирали би сьме. Під руками її мало помастимо. Під, під руками. Сюди. Перевернемо, теж йдемо мастити. Кожні десять минут будемо мастити. Ми убавили температуру на сто сімдесят. Йо. І будемо кожні десять минут і мастити. Перевертати і мастити, перевертати і мастити. Вона вже така м'ягошенька. Я вам покажу зараз. Я вам показую качечку. Йой. Сяк наша качечка виглядає. І все не пригоріло, і все просто такий червоний колір. Ви сте не думали, йо. Сяка м'ягесенька, никайте, сяка. Іду попробувати їсти, би сте виділи. Йдемо куштувати. Сяк мало збоку, бо я далі зачинюю. Видите, яка, яка м'ягошенька, никайте. Видите, яка м'яка? Дуже м'яка. Бо я несу дому. Подуєте? Я дуже люблю цю шкуру. А запах. Вона, видите, ся вся вдриває. Дивіться. М'ягенька-м'ягенька. Візьмеш ще мандаринку. Мандаринку витягнешся. Подуєш. Дівки, запах стоїть, я вам хочу казати, на всю Дуклу у Пардубицях. Бо вона ся в парикові робила. І це щось із чимось.
І се зараз із часникову мачку м'ясо просто тане. Я її скоренько зачиню і несу дому, би ми всі поїли. Гарного і позитивного. Робіть ці потятка бабчино їсти доброго. Пока.